Вітання всім, дорогі підписники! Буду показувати, як буквально за гривень 500 засадити 2 сотки городу. Що я буду садити? Я вже придбала на 50 гривень цибулю. Цибуля подовгаста. У мене тут вже засаджено пів літри цибулі. І це, по-моєму, літру мені за 50 гривень насипали. Скільки коштувала та цибуля, я хіба що знайду і десь допишу в якомусь кутку екрану. То, що я коли її купувала, я про це говорила на каналі ще восени. І тоді ж восени мені з села передали часник. Це часник. Його, може, десь на рядочок, на півтора має вистачити. Я купила насіння моркви. Так, це не морква, це взагалі мальви. В мене є нормально так моркви. Я її собі накупила, не пам'ятаю, по-моєму, гривень на 20, на 30. І накупила собі огірків теж. Там буквально до 100 гривень це насіння коштувало. Ще в мене є домашнє, збиране з червоного буряка насіння. Це столовий червоний буряк, буду садити. Так, це, по-моєму, цибуля. Напевно, я не впевнена на 100%. Напевно, що це цибуля. Така, що цибухами росте, щоб пір'я чисто рвати. Так, морква є, буряк казала. Коріандр. Може, засажу рядочок. Чисто, щоб в мене були такі спеції вдома. Вони вдома ростуть, і їх добре використовувати. А, цибуля вот, значить, то не цибуля. Я взагалі хизе, що то. Це морква. Це кріп. Також засажу рядочок. Взагалі кріп росте сам по собі. Але я тут трошки чистила город і боюся, що цього року кріп не дуже буде сильно рости. Єдине, що я ще не буду спішити садити, це огірки. Може, ще через тиждень посажу їх. І не буду спішити садити баштанні такі во. А все решта вже можна. Це зараз, виходить, середина березня. Вперед. І забула сказати, всі пакетики використовуються повторно. Посадила 4 рядки моркви. На цьому, думаю, все. Далі рядок чесника. І рядок слідуючий будуть з цибулею.
Кіт втік. І мої киці. Їм дуже цікаво спостерігати, що я там копаю. Забула сказати про відстань, до речі. Кому цікаво, як виглядають ногті під час посадки. Обов'язково їх потім помию, а поки що вони мені дуже сильно допомагають в садівництві. Про відстань, на якій садити цибулю і часник, ну, особисто я сажу їх на відстані дорослої особини. Ну, тобто, якось воно має вирости, то я приблизно лишаю запас, щоб виросла нормальна цибулина і трошки біля неї було місце. Та й все, щоб менше було місця для бурянів. Не факт, що це правильно 100%, але в мене поки що все так росте, та хай собі так росте. В мене лишилося тільки трошки досадити ось цибулі.
Як бачите, коти мої дуже допитливі істоти, я сижу лише під їхнім наглядом, а на фоні, звичайно ж, звучить тривога, але коли це зупиняло людей від того, щоб садити город?
Та й начебто все, залишається посадити тільки буряк.
Коротко скажу також про те, що я маю на увазі, коли кажу, що засажу 2 сотки за 500 гривень. Я порахувала, що приблизно так буде вартувати також те насіння, яке я збирала сама в домашніх умовах і яке мені передавали з села. Того приблизно така сума.
Та й все, лишається закопати це все і хай росте.